Тиск на Росію та гарантії безпеки для України важливі для досягнення миру. Про це президент Володимир Зеленський заявив на саміті коаліції рішучих в Парижі. Важливо, щоб була об'єднана позиція на європейському континенті, що ніхто не даруватиме ні Путіну, ні Росії української землі. Країна-агресорка порушила міжнародне право і за це повинна відповісти, додав український лідер. І зазначив, європейські країни одностайні, не можна визнавати окуповані території російськими і дедалі більше країн готові надавати Україні гарантії безпеки і відправляти свій контингент. Та Зеленський закликав підтримувати українців, адже якщо Київ буде слабким під час переговорів, Путін погрожуватиме і максимально робитиме все, щоб Україна втратила свою суверенність. Президент Зеленський запевнив, що готовий до будь-якого формату переговорів.
Я ніколи не боявся. Просто Путін хоче війни. Що може людина, яка хоче війни, сказати на перемовинах про мир? Я не та людина, яка буде сидіти і мовчати або ковтати всі ці свої його наративи. Мене не цікавить його бали в Криму, його червона ікра тощо. Я не знаю, може, він когось там в світі ще здивує, але для мене це вони динозаври. Розумієте? Вони хочуть просто нас з'їсти, а нам треба захищатись і відстоювати свої права.
Нині не час скасовувати санкції проти Росії, заявив президент Франції Еммануель Макрон за підсумками засідання коаліції рішучих в Парижі. Чітко пояснив, не може бути скасування санкцій до встановлення миру. З цим погодилися і інші учасники коаліції рішучих. Домовилися зберегти економічний тиск на тіньовий флот Росії, а також на деякі промислові потужності країни-агресорки. Британія докладе зусиль, щоб Україна під час подальших переговорів почувалася якомога сильнішою, заявив британський прем'єр Кір Стармер. Тож погодилися посилити військовий і економічний тиск на Кремль.
Second, it means increasing the economic pressure on Russia, accelerating new, tougher sanctions, bearing down on Russia's energy revenues, and working together to make this pressure count.
Посилення економічного тиску на Росію, прискорення ухвалення нових, більш жорстких санкцій, які впливатимуть на енергетичні прибутки Росії. І це має бути спільна робота, щоб цей тиск став відчутним. Ми також обговорили, як ми можемо підтримати реалізацію повного або часткового припинення вогню, коли будуть домовленості, і яких можемо докласти зусиль щодо переговорів про справедливий та міцний мир.
We also discussed how we can support the implementation of a full or partial ceasefire when it is in place, and how we can build on effort towards negotiations on a just and lasting peace.
Санкції – один із небагатьох реальних інструментів, які є у світу, щоб схилити Росію до серйозних переговорів, заявив президент Володимир Зеленський. Додав, скасування санкцій з Росії нині стало б катастрофою для дипломатії. Якщо країна-агресорка порушить угоду, процес повернення санкцій буде неймовірно повільним і складним. І до того часу багато хто просто перестане вірити, що санкції справді працюють. Росія занадто часто порушує свої обіцянки, санкції мають діяти доти, доки триватиме агресія та окупація. Президент Зеленський зазначив, нещодавно і справді звучали сигнали щодо можливого послаблення санкцій. Та європейські партнери запевнили, що навіть не розглядають це питання.
Щодо а, санкцій і щодо можливого зняття тощо, дуже небезпечні сигнали. Сьогодні всі підтвердили, що ніхто з партнерів, принаймні присутніх, не збирається знімати санкції, а навпаки наголошуємо на продовженні і нових пакетах.